Ну тут підкат. Климчук. Климчук. І травми зазнав зараз Юрій Климчук. Передача! Траоре! Можна атаку продовжити, можна віддати передачу. Віддає зараз простріл. Прострілює зараз простріл від Траоре. Атака продовжується. Менше футболістів зараз. Климчук лежав. Ну що, удар! М'яч у сітці воріт! Забиває Юхим Конопля на 78-й хвилині зустрічі. У меншості Шахтар все-таки забиває цей м'яч. Ну, чесно кажучи, логічно це все відбувалося на футбольному полі, тому що навіть в меншості Шахтар тиснув. Тиснув, потрібно було подумати. Я розумію, що Рух думав про оборону власних воріт, але потрібно було подумати про контратаки. І Конопля, і Юхим Конопля, який зараз змінив позицію. З правого захисника він перейшов на позицію лівого захисника, і він зараз забиває цей м'яч. Леталес готується вийти на футбольне поле. Зараз Кучук буде робити заміну. Атака продовжилася. Бачите, дуже хороша подача. І Конопля один під самісіньку стійку забиває він цей м'яч. 1-0. 1-0 на користь Шахтаря. І, ну, відверто скажемо, що це справедливо. Зараз те, що відбувалося на футбольному полі. Навіть, кажу, без Мудрика Шахтар все рівно чавив, чавив і дочавив. Бондар дуже хорошу передачу він віддав. Прекрасний удар. Прекрасний просто удар. І бачите радість і Андрія Ханаса, і Ігоря Йовічевича. Я думаю, що і там, якби нам показали Даріо Срну, я думаю, що він так само би дуже тішився. Ну що, будуть